Добрий день, мене звати Іванна, це мій син Тимофій. До Марка Юрійовича ми звернулися із проблемою неправильного прикусу, звуженої щелепи, а також кривих зубів. Найгірше, що ми пережили, це апарат, який розширював нам щелепу. Але ми з цим справилися. Після апарату ми встановили дитині брекет-систему. І вже за 11 місяців ми повністю пройшли курс лікування у Марка Юрійовича. І хочу вам порадити Марка Юрійовича, тому що це є відповідальна людина, яка вам все доступно пояснить, розкаже, підтримає вас і допоможе вирішити ваші проблеми. Тому ми з Тимофієм бажаємо Марку Юрійовичу в майбутньому бути здоровим, його команді процвітати і надалі допомагати таким маленьким пацієнтам, як мій Тимофій. Дякуємо.
Так саме ти, тож починай діяти.